З кожним роком село Кордон, яке розташоване на березі Тилігульського лиману, набирає популярності серед відпочивальників. Завдяки створенню підприємцями рекреаційної зони до села поїхали на відпочинок багато людей. Проте комфортні умови забезпечують не тільки представники бізнесу, а й Визирська сільська рада. В умовах воєнного стану профінансувати та реалізувати масштабний благоустрій села неможливо. Проте потрошечки деякі заходи тут проводяться. Наприклад, зараз тривають роботи по встановленню нових лавочок та урн для сміття.
На сьогоднішній день дякуємо сільської раді нашої. Ми закупили лавочки, урни, тому що ми всі знаємо, що ми розширяємося як туристична зона. До нас їде дуже багато відпочиваючих і, звісно, для того, щоб люди рекомендували це місце, мали бажання знову сюди приїхати. А в майбутньому, я так думаю, що це буде поповнювати бюджет нашої громади. Повинні бути локації, де б їм було би зробити селфі, так, якісь фотографії, також якісь маленькі зони відпочинку, тобто спортивні, дитячі майданчики.
Частину нових лавочок та урн вирішили встановити при в'їзді до села у так званому парку «Два серця». За цією локацією є спуск до лиману і, скоріше за все, у цьому році відкриється ресторан української кухні та міні-парк. Тому Оксана Третьякова вважає за доцільно встановити саме тут лавочки, щоб людям, які будуть повертатися з лиману або ресторану, було де відпочити. Але це ще не всі плани керівництва старостату.
Я ще хочу, це в мене такі плани, в цьому році відкрити локацію при спуску на устричну ферму. У нас там дуже класна фотозона, тому що берег лиману, і я планую собі зробити там міні таку локацію. В планах дуже це велика гойдалка, і от лавки ми вже туди закупили, плюс зробимо такі от клумбочки невеликі, тому що всі автобуси вони не спускаються вниз, вони зупиняються там. І бачу, дуже багато людей фотографуються, бо там прям вид такий класний з лиману. І от я собі подумала, чому ні? І дай Бог, якщо спонсор, який пообіцяв нам саме цю гойдалку, зробить, то ми, мабуть, ще до весни ще встановимо ту гойдалку.
Ще один цікавий факт, який підтверджує привабливість села Кордон, це поява нових жителів. За словами Оксани Григорівни, у минулому році декільком відпочивальникам настільки сподобалось село, що вони придбали у Кордоні будинки. Відтак можна зробити висновок, що розвиток туризму у Визирській громаді напряму впливає і на покращення місцевої демографічної ситуації.